Для дітей однією з основних розваг улітку зазвичай є купання у річках та басейнах. Утім, для батьків це часто асоціюється з небезпекою. За статистикою, однією з основних причин смертності серед дітей віком до чотирьох років є утоплення. Тож протягом багатьох років Американська асоціація педіатрів не рекомендувала вчити дітей молодших за чотири роки плавати. Малюки просто були ще не готовими до уроків. До того ж вважалося, що навчання малих дітей плавати може дати батькам хибне відчуття безпеки, а самі діти можуть втратити природній страх до води. Утім, останнім часом ці тенденції почали змінюватися. Тепер нові дані вказують на те, що навчання дітей плаванню у ранньому віці навпаки зменшує ризик утоплення. Тож Американська асоціація педіатрів нещодавно переглянула свої рекомендації.
We're no longer against swimming lessons uh, for these younger kids, uh, but we're certainly not uh, saying that everybody needs to rush out and get the kids swimming lessons.
Ми більше не виступаємо проти занять з плавання для малих дітей. Втім, ми також не говоримо, що тепер кожен мусить якомога швидше вести свою дитину в басейн і вчити плавати.
Асоціація педіатрів не рекомендує починати уроки з плавання для дітей у віці до одного року, але чимало батьків бачили вражаюче відео, на якому шестимісячну дитину кидають у воду, вона сама себе виштовхує на поверхню, а потім самостійно утримується на воді. На заняттях таких як це, малюки вчать навичкам самозбереження у випадку, якщо вони впадуть у воду, і чимало батьків готові починати майже негайно після народження.
I don't know if I'm comfortable enough to throw him in the water and just let him go, but I would want to know that he, if something were to happen or we were somewhere and he fell into the water, that he might would be able to figure out how to do that for himself.
Може, я й не змогла би кинути свою дитину у воду саму, але я б хотіла бути впевненою, що якщо він таки впаде випадково у воду, то зможе виплисти.
But I like this class because it is a little bit um, more gradual.
Тим часом останні дослідження вказують на те, що серед чорношкірих дітей є набагато більше тих, хто не вміє плавати, ніж серед білих. Співвідношення складає сімдесят відсотків проти сорока. Серед причин – брак басейнів у районах, де живе переважно чорношкіре населення, вартість уроків з плавання, що не кожному по кишені, та стереотип, що плавання – це розвага для білих. Також батьки, які самі не вміють плавати, як правило, не спонукають до навчання і підростаюче покоління.
Я не знаю, як плавати, і утоплення – одне з моїх страхів.
Ці страхи, як ніхто інший, розуміє Кален Джонс, перший афроамериканець, який виграв олімпійську золоту медаль з плавання. Він сам ледве не втонув, коли йому було п'ять років. Тепер він подорожує країною, агітуючи дітей та їхніх батьків учитися плавати.
Я це пережив, я це розумію і закликаю всіх батьків зрозуміти, що ми маємо навчити наших дітей плавати заради їхньої ж безпеки.
Джонс та інші активісти кажуть, що краще вчитися плавати змалку, адже у майбутньому це може врятувати життя.